Якщо квартира Шелдона і Леонарда – це хлопчачий храм науки і ігор, у Пенні це дівчачо-студентський хаос, Емі живе у міксі сільської бабусі та сучасної науковиці, то як можна описати квартиру Бернадет? Привіт, ви на каналі Добра оселя, з вами я, Анна Ординська, дизайнер і декоратор. І сьогодні Бернадет Ростенковскі запросила нас у свою квартиру із серіалу «Теорія Великого Вибуху». Вона дівчина, яка відрізняється стилем справжньої принцеси, а характером тирана. Талановита біотехнік, яка займається розробкою ліків. Так що не забудьте після цього огляду добре помити руки.
Вони крутять своїми причандалами. Роки тому. Що? Так, зупинися, Посміхнися. Покажи йому комору.
Бернадет з'явилась у серіалі достатньо рано, у третьому сезоні, але от її квартиру ми побачили ще через декілька сезонів. Увесь час зйомок загальний стиль квартири не змінювався, а от деталі постійно рухались. І через те, що квартиру показували з великими часовими проміжками, для мене декор квартири постійно доводилось ловити. А коли до Берні переїхав Говард, декору значно додалося. І його речі будуть дуже впізнаваними, особливо тоді, коли ми розглянемо ще й його дім. Але я надто забігаю наперед. У мене є теорія, що деякі з квартир цього серіалу зроблені на основі інших. Наприклад, квартира Бернадет дуже схожа на квартиру Емі. На початку, коли з'явились обидві їх квартири, навіть складно зрозуміти по перших кадрах, де ми знаходимось. Але згодом ти звикаєш до декоративних деталей і легко їх розрізняєш. Я думаю, що причина того, що ми можемо їх сплутати, у кольорі стін і схожому плануванні навколо дивану. Берні досить небідна дівчинка, вона охайна, завжди гарно одягнена, має смак і хороша господиня. І все це відображається в її житлі. З виду спокійна, але з іскоркою, так само можна сказати і про її вітальню. Продукт-дизайнер нативно прив'язує героїв до певних кольорів. І Бернадет також. Це можна побачити на прикладі її квартири і їх будинку з Говардом після ремонту. Блакитний, помаранчевий і крапелька зеленого вкорінилися в її стилі. І житло Бернадет одразу можна розрізнити по цим кольорам і зрозуміти, де вона живе. Планування Бернадет ми побачили не в повному обсязі. Є вітальня, об'єднана з кухнею, коридор, який, ймовірно, веде у спальню, спальня з санвузлом та гардеробною. Я сподіваюся, що з коридору ми більше не маємо приміщень, бо дуже шкода втратити такі цікаві кадри. Але, як на мене, мати коридор до єдиної спальні звучить як втрата вільного місця. Чи треба в однокімнатній квартирі цей буфер повітря для звукоізоляції, враховуючи, що шлях у санвузол через спальню? Тобто, якщо одна людина спить, а інша порається у вітальні, то як мінімум похід до туалету буде заважати сплячому. Також у кухні є двері, які не зрозуміло куди ведуть. Думаю, що можливо у кладову при кухні, але як такого простору там немає, зважаючи на розмір і будову спальні. Тому у мене ці двері ведуть у спальню. Що не дуже логічно ніби.
Але зручно, бо схоже планування було у Керрі Бредшоу – колове для швидкого пересування. Квартира має 93 квадратні метри, але вона вільно могла б бути меншою, якби ми прибрали коридор. Також спальня має дуже великий розмір. Можливо, відділити частину спальні під зберігання кухні було б функціонально. В інших питаннях планування досить зручне. Ми знову не маємо передпокою. При вході нас зустрічають тумби для речей. За однією з тумб стелаж, далі робочий стіл біля вікна, обідній стіл під вікном, що досить зручно для споглядання прекрасного виду з вікна, і стелаж у куті. Центральну зону кімнати займає знайома нам конструкція: диван, столик, два крісла, тумба біля дивану і консоль за диваном. Перед диваном, скоріше за все, тумба з телевізором. Біля входу на кухню стелаж вітрина. Кухня починається з острова, який виконує функцію робочої зони кухні і обідньої зони. Перестінком від вітальні відмежений холодильник і невелика робоча зона. Одразу після дверей починається основна частина кухні з плитою та умивальником під вікном. Закінчується лінія кухні посудомийкою і окремим смітничком. Думаю, що острів можна обійти по колу. Під четвертою стіною, тобто нами, глядачами, необхідності в меблях немає. Кухня досить невелика, компактна, але зручна, хоча я б відстань між плитою і мийкою збільшила. У коридорі, мабуть, є якийсь елемент меблів типу стелажа, але по моїм замірам на око, там ніби не надто багато місця для цього. Коридор ми майже не бачимо, тому це моє припущення. Спальня велетенська, починається з книжкової шафи, під вікном стоїть крісло. Велике ліжко обрамляють дві однакові тумби. У Бернадет більше симетрії в цьому, ніж у інших героїв. В кутку полиця для книг і дзеркало. Навпроти ліжка комод і ще одне крісло. Санвузол ми не бачили. Бернадет має великий, вмісткий і зручно облаштований гардероб з висувними ящиками, стелажними полицями та трубами для вішаків. Гардероб на мрії. У Бернадет по всій квартирі блакитні стіни і знайомий нам ковролін. Складно не помітити, що Берні не проти яскравих поєднань, цікавих принтів та її квартира наповнена сучасними меблями. Дерево вона використовує в основному світле, присутні хромовані елементи. Біля входу стоїть тумба з висувним ящиком і дерев'яною стільницею. На полицях цієї тумби часто можна побачити зберігання в червоних коробках. Таке саме було у Емі. Ще один доказ того, що це може бути одна квартира. На цій тумбі часто стоять різні вази, наприклад, скляна з цікавим кольоровим малюнком, керамічна, як ця блакитно-зелена, чи моя улюблена жовта ваза з ліпленими квітами, яку я так і не змогла знайти. Якщо ви знаєте, що це за витвір мистецтва, обов'язково пишіть у коментарі, мені потрібна така ваза. Над тумбою можна побачити бра, невелику картину і великий постер в стилі поп-арт. З іншої сторони ми бачимо тримач для листів.
Як і в інших квартирах серіалу, місце для зберігання листів важливе і зручне, тому усюди ми маємо таку зону біля входу, щоб потім, за потреби розібрати листи, ви могли все знайти в одному місці. На початку ми бачимо такий тримач у формі котиків, а ближче до переїзду в будинок тримач став схожий на поштову скриньку. Ближче до вікна стоїть тумба і стелаж. Тумба проста, на чорних ніжках з декількома ящиками. Інколи виконує функцію тумби для принтеру. Стелаж дуже цікавої форми. На ньому завжди можна побачити величезну кількість книжок, фотографій та декору, які постійно переміщуються по квартирі. Яскраві постери на стінах. На одному об'єднані кольори квартири, інші схожі на якісь малюнки, які, можливо, намалювала сама героїня. Часто біля стелажу можна побачити якийсь дивний конверт на гачку, але інколи Бернадет туди ставить квіти. Мені подобається така ідея, у мене є схожий конверт біля ліжка, у ньому я зберігаю зарядки для гаджетів. Далі ми бачимо простий робочий стіл із зберіганням. Зазвичай на столі також можна побачити коробочки для зберігання, фото, помаранчевий настільний світильник. Біля столу синій стілець з цікавими металевими ніжками. Над столом багато дошок для поміток та бра. Біля столу можна побачити пуф. Не знаю, для чого використовує його тут Бернадет, але я люблю поставити пуф під робочий стіл, щоб зручніше вмоститися, проєктуючи красиві інтер'єри чи розбираючи інтер'єри із серіалів. Вікно закривають нейтральні штори в полоску і біжеві ролети. Вікно цікавої форми, по центру широке, цільне скло, а з боків вузькі віконця з перемичками. Біля робочого столу під вікном нас зустрічає круглий обідній стіл, навколо якого стоять чотири однакові стільці, які нагадують мені дизайнерські стільці Арне Джакобсена під назвою «Серія 7», створені у 1955 році. І за рахунок того, що вони створені із дерева і металу, вони виглядають значно сучаснішими. Біля столу можна зустріти металевий стелаж на колесах з різними потрібними дрібницями і книгами. Над ним бра, постери, картини з лісом та пташиною кліткою. Біля входу в спальню високий круглий столик з орхідеєю. Диван у Бернадет схожий з велюру, приємного не надто насиченого синього, декорований симетричними подушками. Форма дивану з часом змінилась, дуже непомітно для нашого ока, за рахунок однакового кольору. Столик перед диваном зі скляної стільниці на дерев'яних ніжках, які перетинаються. Він нагадав мені оці столики з Юск. Біля дивану дерев'яна тумба простої форми, на якій стоять різні потрібні дрібниці, включно з ще одною орхідеєю. За диваном консоль, яку не видно, але практично завжди можна розгледіти руки, які створені як підставка для каблучок. Але у Бернадет це просто керамічний декор. З тої ж сторони можна побачити крісло з квітами у кольорах квартири і підлокітниками, які переходять у ніжки. Воно схоже на дуже популярну вінтажну форму, і варіантів таких крісел існує багато. Його можна знайти, якщо ввести в запит «Халабала», тому що крісло подібної форми розробив чеський дизайнер Їндржих Халабала. І зараз його крісла вартують тисячі, а інколи десятки тисяч доларів. На вигляд воно дуже зручне. З іншої сторони, не менш цікавий екземпляр – стілець Ніна Рене Хольтена.
Розроблений у 2000-х, я думаю, це і так видно з його футуристичної форми і хромованих ніжок. Інколи до цієї зони додається ротанговий пуф або табурет. Як показує нам цей серіал, місць для сидіння не буває забагато. Вітрина біля кухні – дуже цікавий предмет інтер'єру. Чесно кажучи, хоч і здається, що всі ці серванти і вітрини – це минуле століття, але ж ми часто бачимо, як такі предмети інтегрують у кухню по-сучасному. Мені особисто такі кухні виглядають занадто просто, тож я за окремі серванти, вітрини і стелажі. В цій вітрині можна побачити і книги, і посуд, і фігурки оловіців, ракету, іграшки і вазу на ній. Зручний елемент, щоб всі ваші улюблені предмети не припадали пилом. Освітлення в основному за допомогою бра, але в зоні столу, хоч і не над ним безпосередньо, є простий підвісний світильник. Також у перших показах квартири був помічений сучасний, на той час цікавий торшер з хромованою, ніби плетеною металевою ніжкою. Як на мене, вітальня Бернадет зручна, функціональна і цікава, і віддає тихим люксом. Я однозначно вподобала цю кімнату. Кухня Бернадет не віддає такою блакиттю, бо там багато бежевої дрібної мозаїки і ніжно-оливкових меблів. Підлога сіра, також зроблена з дрібних плиточок, майже мозаїка. Кухонні шафки в класичному американському стилі та прозорі ручки, як у Пенні. Холодильник вже виглядає настільки знайомим, що є відчуття, що це той, що кочує з квартири в квартиру. Стандартна картина, багато магнітів і списків. На холодильнику можна побачити ще один керамічний предмет, який мені терміново потрібен. Банка для печива у вигляді помаранчевої сови. Це банка не дуже відомої фірми, яка закрилась. Тому таку можна купити тільки на вінтажних платформах. Компанія називалась Mecca Home Product. Цікаво, що таку саму банку можна було побачити в іншому серіалі Twin Peaks. Наскільки пам'ятаю, хтось навіть пропонував його розглянути у коментарях під відео. Записала його в свій вже дуже довгий список. З часом на цьому місці з'являється інша сова з дому Говарда, але ця сова не така цікава по кольору. На стільниці можна побачити чайник. У кожного в компанії є такий чайник, тільки кольори різні. На дверях є гачок, на якому зберігається фартух. З іншої сторони від містичних дверей маленькі постери, де можна розгледіти котика. Плита класична для американського інтер'єру, велика і окремо стояча. Над нею постер з чаєм. Біля плити одразу мийка з вікном над нею. На вікні римська штора в полоску. Інколи в цій зоні можна побачити іграшку якогось дідуся. Я його бачила також у домі мами Говарда. Я так розумію, що цей містер Маца пов'язаний якось з єврейською їжею. Напишіть в коментарях, якщо ви бачили продукти з цим дідусем. Також на стінах є пробкова дошка і малюнок груші. Натюрморт.
Кухня спочатку закінчувалась невеличкою тумбою, а згодом її ніби збільшили для посудомийної машини. Закінчується робоча поверхня смітничком, який стоїть окремо. Так, у теорії Великого Вибуху ми вже це бачили. На боковинці кухонних меблів Бернадет підвісила рушнички, але, як на мене, це не надто гігієнічно біля смітника. Також кухня має підвісні шафки з дверцятами такого ж кольору, як і нижні ящики. Острів має дві площини. Це добре, бо робочу зону барна стійка закриває від вітальні. На острові зазвичай кухонний декор, але майже завжди присутні два однакові яйцеподібні елементи. Думаю, це сільниця і перечниця, але складно сказати, що на них намальовано. Білий ведмідь? Чи ви бачите щось інше? Практично завжди на стільниці є сині плейсмати. На них більш стійко стоїть посуд, ніж на плитці. Біля острова прості дерев'яні табурети, як у Емі. Чи це табурети Емі? Як на мене, табурети без спинки, як отут, виглядають зручнішими, ніж ті, що мають спинку. Є відчуття, що сісти і злізти легше на такий, при цьому не рухаючи табурет. У кухні не видно світильників, але є підсвітка у верхніх шафах. Мені подобається кухня Бернадет, зручна, цікава, кольорова і має багато зберігання. Немає відчуття, що вона завелика чи замала, все дуже влучно і компактно. Колір незмінний, блакитні стіни, білі двері і знайомий нам бежевий чи бежево-ліловий ковролін. Знову немає килимів, хоча на ковроліні їх також можна використовувати для акценту. Біля входу дуже проста шафа, ніби до стелажа Ікея доробили ніжки, повністю заповнена книгами. З Говардом там з'явилося трішки лего. Картини на стінах у всьому просторі спокійні, природні, абстрактні. Але є одна цікава з портретом дівчини, яка сильно відрізняється від загальної теми. У кутку під вікном квіткове, досить невелике крісло. Без цього елементу мені вже важко уявити кіношну спальню. Приліжкові тумби цікаві, сучасні, яскраво-зелені, мені дуже подобаються, навіть не дивлячись на те, що я не люблю, коли вони однакові. Але тут гармонічно. І симетрія підкреслена однаковими світильниками. З одної сторони над ліжком можна помітити бра. Ліжко досить просте, з бежевим ізголів'ям, спокійним текстилем на ньому, заправлений лише за допомогою постільної білизни. Хоча надалі у домі Говарда ліжко Бернадет оформить цікавіше. Під бра можна побачити цікаву книжкову полицю. Через те, що її непомітно, бо вона має дуже тонкі металеві полички, здається, що книжки стоять одна на одній. Таку поличку легко знайти навіть у нас, але якщо ви шукаєте щось дійсно цікаве і дизайнерське, можна глянути на Herman Miller Bookshelf. Також в цій зоні є просте вузьке дзеркало. Але я не впевнена, що в цій зоні їм дуже зручно користуватись. Логічніше було б розташувати його десь ближче до входу у гардеробну. Навпроти ліжка простий дерев'яний комод, який неможливо роздивитись, з різним декором у тацях і вазами.
Бернадет вміє красиво декорувати поверхні. Біля комоду стілець з дерева. Я майже впевнена, що якийсь цікавий і дизайнерський. Але ці монстри, я маю на увазі знімальну команду, знущаються і не показують цю красу. Біля крісла, мабуть, є якийсь столик. Штори прості, сіро-коричневі, та вікно має напівпрозорий ролет. Більше нічого цікавого в спальні немає. Але ми ще побачимо прояв Бернадет у спальні у будинку Говарда після ремонту. В санвузол нас не запрошували, але ми бачили гардеробну. Там можна побачити зберігання пряжок Говарда, яке нам часто показує стиліст серіалу в інших відео про серіал. Їх дуже багато і практично для кожної серії Говард мав окрему пряжку. Бернадет має гарну, зручну гардеробну, у якій є не тільки одяг, а й всіляке обладнання і інші потрібні речі. Щоб вона могла дістатись до верху гардеробної, можна побачити навіть драбину. Також є плетена корзина, мабуть, для брудної білизни. Крім ідеальної організації від організатора простору Шелдона Купера, можна розгледіти, що у Бернадет є багато прикрас, які вона зберігає на підставці. Але ми ще побачимо це в іншому огляді. Ця гардеробна нам постала у двох різних станах. І видно, що Шелдон над нею почаклував непогано. Мені також потрібен такий Шелдон. Квартира Бернадет – цікавий приклад стильної незалежної науковиці, яка має гострий розум і хороший смак. Я радію, що нам доведеться ще подивитись на інтер'єр більш дорослої Бернадет мами. Дякую, що побували зі мною в гостях у Ростенковскі. Ставте лайк і не забувайте писати коментарі, щоб ці цікаві огляди поширювались. А отже, я буду розуміти, що вам подобається, і зніматиму більше цікавих інтер'єрів із фільмів і серіалів. Не забувайте про мій телеграм-канал, у який я викладаю більше матеріалів, пов'язаних з відео, та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити оселі Говарда і Раджа, та чекаю на вас ще. Па-па!